Всім привіт! Дуже мені подобається рибалити спінінгом на поверхневі приманки. І ось вдалося взяти собі ось такі обновочки. Два маленьких ультралайтових попера і два маленьких ультралайтових волкера. З усіх цих чотирьох приманок знаю лише, що ось цей волкер, він подібний на японську приманку Сміт Товаді. Остальні ось ці приманки мені невідомі, ну так сказати, безіменні. Дешеві приманки купував по акції, якісь, там не знаю, за сорок копійок, якісь за вісімдесят копійок, вже не пам'ятаю. Ну, повезло попасти на акцію і на акційних купонах зекономити декілька гривень. Значить, попери у нас довжиною чотири сантиметри і вагою три з половиною грами. Це такий колір, можна було б взяти якийсь більш яркий, щоб було замітно на поверхні води. Але мені ці кольори сподобались, так їх і вибрав. З волкерів цей має чотири і вісім сантиметрів і вага три і шість грам. І Товадіка не пам'ятаю параметри. Ось такі поверхневі приманки. Гачки у приманок гострі, що одинарники, що трійники. На деяких приманках петельки потрібно проклеїти, ну але тут немає нічого дивного. На ось таких дешевих приманках петельки постійно потрібно проклеювати. Приманки в такому розмірі в першу чергу розраховані для ловлі окуня та головня. Це я розказую про свої умови ловлі. Для щуки вони замаленькі, і на тих мілководних ставочках, де можна ловити окуня, може і щука попадатися, тому потрібно, мабуть, буде ставити металічний повідець. Для таких малих приманок у мене є повідці з гітарної сторони номер один. Надіюся, з повідцем металічним тонути не будуть. Якщо будуть тонути, щось потрібно буде думати. Для гірських річок, для ловлі головня теж планую використовувати ось ці приманки. Там вже повідця не потрібно. Будемо бачити. Єдине, що знаю, цей волкер, він тонучий. Мені не дуже подобається. В коментарях писали, що тонучі волкери теж красиві приманки. Ну, але я в першу чергу волкери, попери купую для ловлі на поверхні води заради ось цих красивих поверхневих атак хижої риби. Тонучі волкери мені не потрібні, тому що в мене є тонучі воблери.
Волкер він повинен плавати на поверхні води. Не знаю, можливо, гачки тут менші трішки поставлю, бо і взагалі одного трійника зніму. Ось такі приманочки. Друзі, хто рибалив на оригінального Сміт Товаді, пишіть ваші враження в коментарі під відео, яку трофейну рибку вдалося піймати. Ну і хто ось такими подібними дешевими приманками поверхневими рибалив, теж напишіть, як вони у вас працюють, не працюють, яка трофейна риба ловилась на поверхневі приманки. Буде цікаво почитати.